Всіх вітаю! З вами Марія і наша філіжанка «Приготуйтесь до нас», о, філіжанка, кажу, наша, наш розклад. Приготуйтесь до наступних подій. Я всіх вас вітаю з Новим роком, з новими енергіями, з новими бажаннями, мріями, з новими дивами. А я маю надію, що вони таки будуть у нас. Давайте все ж таки мріяти і чекати на то саме диво, яке принесе нам перемогу. Хай дивовижним способом все вдається нам, нам, як людям, які підтримують нашу армію. Хай наша армія зможе все, і навіть більше. І хай дивовижним способом в них все вдається і ніколи, ніколи не буде а, щось там відтворюватись у наших дурнуватих сусідів. Хай у них все занепадає, хай вони мають в своє життя все, що вони заслуговують. Давайте дивитись, до чого вам готуватись у вашому особистому житті. Зазвичай починаємо з цього. Так, ну, <laughs> дійсно, а, ну, ви бачите, тут хтось буде їсти і наїсть собі <laughs> великий живіт, це ж зрозуміло, це все ж таки новорічна ніч, і, і треба відмічати, і треба з усіма разом загадувати бажання, і хай вони здійснюються. І дивіться, як, все ж таки, знаєте, от спілкування. Тут, тут спілкування буде багато. Тут показана нам королева жезлів і дно колоди королева пентаклів. Якісь розмови, якісь поздоровлення, якісь обговорення, планування, ось таке, тут такого багато. І день буде насичений ось такими енергіями, а взагалі-то більш за все таким відпочинком. Коли бережіть, будь ласка, свої шлунки, бо багато теж туди не пхайте. Так, дозовано. <laughs> Хай розтягніть це задоволення надовше. Не все так поспіхом і швидко. І, знаєте, Багато мені жіночих енергій, багато е, розмов, багато обговорень, багато такого спілкування, яке буде налаштовувати вас взагалі, от знаєте, на таке, на краще, на просто от на посмішку, на поліпшення настрою. Любовна сфера, сфера кохання. Давайте роздивлятись у сфері кохання, до чого вам готуватись. Це, знаєте, тут поїздки, тут, ну, виходить, це більш як чоловік. Король Пентаклів завжди у мене сімейний чоловік. Це, ну, от як, наприклад, це в вашій сім'ї. Це більш дороги, це більш таке, що пересування. Коли це можете їздити в цей день, чи, наприклад, до вас приїздить хтось, там, наприклад, з поздоровленнями. Це може бути, ну, насправді, чийсь чоловік, але ж який входить до вас в оселю. Це може бути хтось з друзів, наприклад, зайде поздоровити. Якісь такі моменти, які вас як налаштовують, знаєте, відкинути всі якісь, ну там, де є, ну, так і будемо казати, де є які проблеми, як, знаєте, от трошки відволікати вас, як можливість втекти від проблем. Тут більш таке показане. І день, коли ну, спілкування, спогади, от таке буде важливе. От на цьому зосереджувати будете увагу. Так, робота, бо все ж таки люди працюють в будь-яке свято, будь-який день тижня. Давайте подивимось, до чого вам готуватись у вашій роботі. Тут про знання, тут про, ну, може, це як, якась документація якась, якась, знаєте, як порядки будете наводити, чи десь якась документація потребує наведення порядку. Це якісь моменти планування, якісь моменти, коли, знаєте, воно не виглядає як, ну, там, Коли багато роботи, коли ви дуже-дуже там зайняті. Це коли все робиться спокійно, поступово, без е, таких, знаєте, поспіху якогось. Але ж тут важливо бути зосередженими. Важливо, от, знаєте, коли не робите, аби зробити, а, ну, бо це рутина, це нібито все там вже і так знаєте, так поспіхом зробили щось і все. А це коли треба додивлятися, знаєте, от як розмірковано все повинно бути. Ось так. Ну, тобто, все спокійно, без якогось там е, зненацька, там, коли треба щось швидко-швидко робити. Так, давайте дивитись, до чого готуватись, бо треба прийняти це в ваше життя. Ну, тут, тут більш, дивіться, це або ви будете ходити по гостях, або до вас будуть приходити гості. І розумійте для себе, що оця карта в даному випадку, вона говорить про те, що чи вам треба буде комусь сказати, Боже ж, як же ж все смачно, бо людина образиться, навіть якщо вам дуже там не подобається. Або це вам буде хтось так казати. То не нав'язуйте, будь ласка, там, якщо людина вам каже, що я вже не можу сьогодні їсти, то не нав'язуйте, будь ласка, людині там свої якісь там смаколики, бо нарветесь на отаку ситуацію, Боже, як смачно, але ж там, бо людина вже не, не в змозі оцінити ваші кулінарні здібності. От будьте <laughs> уважні до такого, бо, ну, ну така, така енергія в цей день, будуть всі дуже-дуже наїджені, дуже багато всього встигнуть проковтнути, а вже зайве, то будуть якісь, зайве буде штовхати людей до якихось там нехороших висловлювань. Не доводьте до цього. Ось так. І будьте уважні, бо дивіться як, ви можете десь там ходити по гостях, по вулиці, може якийсь натовп людей, щоб вас там не ошукали. Стежте за своїми кишенями, за своїми там сумками, ну, це таким чимсь. Від чого треба буде відмовитись, і вам треба б готуватись до цього.
Так, дивіться, мені тут показаний король мечів і його якісь там думки. Щось буде вам... Дивіться, людина десь от розуміє, в чому він втрачає. Людина буде розглядати цю ситуацію і може дещо вам, ну, от як нав'язувати. От знаєте, як я знаю, як треба, я знаю, як змінити ситуацію. Ну, це хочу все ж таки трошки тут вточнити. Угу. Там у нього страхів аж забагато. І дивіться, як зайвий контроль вам, ну, вам не треба. Ви ж самі вмієте контролювати себе, своє життя. І відмовляйтесь від нав'язування такого чоловіка, бо вам це не на користь буде. Ну, взагалі, йому не на користь, бо він страхи свої культивує, а вам буде не на користь саме в тому сенсі, що це не ваша думка, це нав'язана вам. І це, знаєте, як вас виштовхне з ваших енергій контролю. Тож така ситуація. Хоча там насправді нічого такого аж занадто страшного не буде, це просто от якийсь переляк людини, панічна якась атака людини. Чого не уникнути в цей день? Давайте розглянемо. Чого вам не уникнути? Ну, це добре. Дивіться, не уникнути ситуації, якої от, от вона завершується, вона добігає кінця, вона якась складна для вас там, чи взагалі там для людини, з якою ви спілкуєтесь, якась ситуація, яка болісно сприймається. Вже берете контроль над ситуацією, вже як виходите з цієї ситуації. Ну, тут не просто виходите, ви так стрімко виходите з ситуації, і завершується все дуже добре для вас. Ну, тобто тут, як знаєте, як подарунком долі. Тож ви не втрачаєте, ви втрачаєте тільки той біль, страх, неприємність якусь, а отримуєте набагато більше, ніж втратите. Так що це добре. І давайте побачимо пораду від вищих сил для вас на цей день.
Угу. Угу. Дивіться, не розглядайте свої страхи однобічно. Задавайте себе, собі питання, що ви можете в цьому випадку, от де ви, чого ви боїтесь, що ви можете змінити, що від вас залежить в цьому випадку. Не сидіть довго в своїх страхах. Знайте, що будь-який страх – це ваша ілюзія. Це те, що ви собі, от коли ви чогось не розумієте, ви починаєте вигадувати. І, на жаль, починаєте себе жахати чимсь. Але ж будь-яка ситуація, вона перестає лякати будь-яку людину в тому випадку, якщо людина розкриває для себе цю ситуацію, якщо вона бачить не тільки один бік ситуації, а заглядає, що там ще є. От не те, що на поверхні, а що, з чого складається сама по собі ситуація. Чи дійсно вона така важлива, що треба її лякатись, жахатись? Чи дійсно ця ситуація має сенс в вашому житті, має можливість наповнювати повністю ваше життя, і тільки з цього воно і буде складатись. Тож, дійсно, ще раз нам карти показують, все завершиться для вас, а може там ще для когось поряд з вами. Дуже-дуже хорошо. Подарунок долі, він вам випадає. Тож, бережіть себе, своїх рідних, близьких. Ви проходите зараз якісь кармічні е- ситуації, розв'язуєте якісь кармічні вузли. Вони ніколи не бувають дуже легкими, бо це, ну, це кармічні відпрацьовки, це завжди складно. Але після того, як ви все розв'язуєте, ви отримуєте собі бонус. От на цьому я і завершую. Закриваю це відео. Всім дуже дякую, всім вам гарного дня, гарних змін в цей день. Хай принесе вам дійсно подарунки долі, і хай вони будуть для вас такими омріяними. Хай збуваються мрії, бережіть себе, будьте здорові, будьте щасливі і побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!